Не хочеш в кадр попадати, тікаєш?
Археологічний розкоп. Не можу йду.
<laughs> Бабу?
Відео чи фотографію?
Відео.
Царство і прочинення нашого безболізнення, бездонних гріхів, і доброти та нестрашним судищі Христовим спасі. Подай, Господи. Причастя Святого Духові, просивши самі себе, один одного і на наш Христу Богові, віддаймо. Тобі, Господи.
Сподоби нас, Владико, зі смиренню сльозу на світи призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господи.
Пресвятий Боже, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки.
Та файно, чистенько, правда?
Тут якби орел, тут якби Гамалія, тут такий козак, то з корнепластики, так що дерево росло так во, як бачите, отак росло і той. І я взяв його, подивився, я зроблю козака. А він каже, як ти його зробиш? Що? Так, то все моє, то все тут, браття, що тут є, скажімо, дерево, камінь, що тут є, чи живопис, це моє. Але я і не маю всього, бо, скажімо, прийшов час, я продав, там, чи як там було. Так було, як було, ну нема ради на то все. Але всього тут немає, і ще є в мене в музеї, в фондах є ще в мене, ну де, скажімо, ну, і навіть за границею є в мене роботи, але не просто так їх зібрати. Це, що в мене, я кажу, це є, якщо взяти там, це є реве стогне Дніп широкий. Бачите, там є по дереву. Це є круг містечка Берестечка, на 4 милі, ми з вами за 6 миль кругом крили. Тобто там є Берестецька церква, там є хрест, там є такі козаки два, і це теж перед ним якийсь там так би три. І то вже час три хрести. Хрест, це так багато, і разом з тим такий, бачите, тут є такий козак, той же саме чернець, то є така поема, чи що там той чернець такий. Так би це є теж, це Григор Іван Наступний, то по Шевченку, то є козак з люлькою, це є Богородиця, це є там собі Вишненького хати, це є цей. Закувала зозуленька, ну, люди сидячі. Бачите, там є зозуля, якщо хто придивиться, і там такі різні ці Жолуді, там є навіть внизу, якщо взяти тут бок, внизу є калина, бачите, там які горошинки і в той час листочки калини. Йдемо далі, браття. Тут, якщо взяти, є пугачі і сови, той пугачі, так, і голуби, то є по Шевченку. Так, півні кукуріку, як вони йшли на цей, на Умані, кажеться. Гамалія, Гамалія, похилила на вербі хитаються нехрещені діти, тобто вони чорні, нехрещені, тут є один хлопець, тут є два, бачите, чи там дівчата, як там є. Рута, посажу я руту, останеться тута, рута, рута, волі нашої отрута, тобто так Шевченко писав. В той час там є така фіранка, як я її там назвав, не знаю, не можу сказати. Це є вже тебе кобзарі на могилі. Тут є три, бачите, один по центру, два по боках. То є могила, бачите, хрест, там дуб, що ви знаєте, це українське, бо не в кожному, будемо говорити, в частині світу дуб. В той час там є присвячений Батурин, Батурин козачий, тобто там є теж Батурин, бачите, тут такі козаки, і в той час наверху там є козаки. І як бачите, хрест, а тут є мати, тут є дитина, і тому подібне так під хрестом, то так відродження.
А, казати, коли пташка вилетить. Ну, готуйтеся, готуйтеся.